Навіть не знаю, чи варто комусь нагадувати, які неймовірні наші захисники та захисниці, які мужньо боронять нашу країну від ворога. Крім того, намагаються ще й нас підбадьорювати у соціальних мережах своїми часом кумедними, а часом надзвичайно зворушливими відео. Отже, як виманити у побратима двадцять гривень на каву і про лакшері відпочинок на нулі далі розкаже наша Тетяна Бродська. Дивимось.
Доброго ранку, мужні герої! В перервах між боями вони ще встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші котики зе ес у. Коли по рації передають накази, але тобі вже після декількох контузій щось не те чується.
Десять. Дев'ять. Десять, да. Дев'ять чи десять? Десять. Десять. Да. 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 Ой, не чує баба.
Пристрасті по-українськи, або коли зустрів ту саму сусідку, яка здала тебе в Те Це Ка.
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже, ви помовчіть, якщо ж того, ви вже говорили. Тут напоговорили, не знати що.
Коли побратими поїхали на позицію, а тобі залишили записку із дуже важливим завданням.
Натерти свиням арбуз у шість п'ятнадцять. Вони ще сплять.
Далі коротка інструкція всім чоловікам, що краще ніколи не казати своїм дружинам, бо наслідки будуть відчутними.
Сказати дружині, ти що, масу набирала, це все рівно, що заглянуть в дуло ЗСУшного танка і сказати паляниця.
Коли у підрозділі нарешті заскочили на гарячому чотирилапого грабіжника, або, як написали самі хлопці, цитую, прийняли барона.
Оце прийняли мене сьогодні зранку. За якісь заборонені предмети питають, а я всього-навсього банку тушонки та й з'їв.
Коли побратими побачили тебе зі свіжим пиріжком в руках і почали підозрювати, що в тебе, мабуть, вища зарплата.
Ну за який ти його купив? Ну за, за що? Ну на зарплату ти його купив, самий чесний.
Далі про те, як по-доброму видурити у побратима двадцять гривень на кофе.
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом. Зараз я полану машину мені клянуся. Золотий, будь друг мені.
Я сказав, що ти мені друг. Я е, за тебе навіть не говорю.
Красиво жити не заборониш, або хто хоче, той на нулі організує собі лакшері відпочинок із басейном. І наостанок реалії війни або думки військового у посадці.
Вони, мабуть, нас вбить хочуть.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!
Друзі, зараз буде невеличка реклама, після якої ми розкажемо кілька незвичайних фактів про хот-дог. Ви будете здивовані, бо я дуже здивувалася. І надзвичайні новини з усього світу. Дочекайтеся.